Вікторія Андрющенко та Петро Скиба днями відсвяткували свої дні народження. З привітань колегам і розпочалась позачергова сесія. Перший заступник міського голови з вересня перебуває на фронті. У зоні бойових дій уже загинуло п'ятеро солдат із батальйону «Скиби». Їхню пам'ять депутати вшанували хвилиною молитви. Питання сесії були в основному фінансового характеру. Начальник фінуправління Валентина Кравчук прозвітувала про виконання бюджету за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Ми на, за минулий рік маємо заборгованість у розмірі два мільйони дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень, яка створена управлінням Державної казначейської служби у зв'язку з відсутністю ліміту на єдиному казначейському рахунку. В даний час ці, даний обсяг коштів є на рахунку, навіть із перевищенням. Загальний обсяг фінансовий стан бюджету залишку коштів на рахунку становить п'ять мільйонів сто сорок сім тисяч гривень. Із них два мільйони дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень ми маємо віддати е, як заборгованість, створена по розпорядниках бюджетних коштів е, управлінням Державної казначейської служби. Тому в загальному сказати хочу про те, що впродовж минулого року бюджет виконаний по, майже по всіх основних показниках.
Валентина Кравчук зазначила, що міський бюджет дві тисячі чотирнадцятого втратив через довготривале незатвердження депутатами розміру ставки орендної плати. Іншою проблемою минулого року стало питання фінансування реконструкції Центру надання адміністративних послуг.
Розпорядника коштів виконавчий комітет тривалий час були заблоковані рахунки, і до сьогоднішнього дня такими вони є. То у випадку е, затвердження звіту і внесення змін до бюджету е, на погашення заборгованості ми кошти спрямовуємо. Ближнім часом вони будуть знову профінансовані на рахунки для виконкому з метою погашення заборгованості перед усіма підрядниками.
Допущені недоліки мають бути уроком на майбутнє. Звіт про виконання бюджету дві тисячі чотирнадцятого року, поданий до обласного управління Державної казначейської служби та Департаменту фінансів, претензій та зауважень не викликав. Після короткого обговорення двадцять вісім депутатів міської ради підтримали проект рішення.
Давайте всі разом ми будемо бюджет наповнювати, примножувати його, а не навпаки допускати втрати бюджету і зменшувати е, наші можливості фінансування бюджетних установ.
Внесли народні обранці зміни до бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Першочергово кошти спрямують на погашення кредиторської заборгованості, яка утворилась станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. два мільйони двісті тисяч гривень направили на освітню галузь. З них спрямують кошти на капітальні ремонти кабінету автосправи та підвального приміщення ЗОШ номер один, спортзалу, пожежної сигналізації ен ве ка, актової зали загальноосвітньої школи номер чотири. Майже двісті сімдесят три тисячі гривень виділили на заміну вікон та тіньових завісів у Д Н З номер п'ять. Більше сімдесяти тисяч гривень передбачено на оновлення вікон і у дошкільному навчальному закладі номер три. Окрім того, передбачили статті витрат і на закупівлю технологічного обладнання та комп'ютерної техніки у навчальних закладах, а також на придбання автобуса.
Ми платимо за перевезення в Остріг дітей, Фактично те, що ви розказали, сказали, що дійсно у нас їздять діти і по школах, наприклад, на ті самі олімпіади, і як біженці в п'ять ранку встають, вибачте, і займають перші місця, то я думаю, що вони заслужили, щоб нормальні умови їм, скажімо, зробити. Якщо прорахувати, і в тому числі то спорт і все інше, прорахувати ці всі речі, десь за два, максимум три роки ми його окупимо, цей автобус. І крім того, будемо мати, скажімо, не будемо ні від кого залежати.
Кошти на капітальні ремонти дахів передбачено для житлових будинків по Незалежності дев'ять, дев'ятнадцять, Будівельників один та Курчатова шість, а ліфтів для будинків вулиць Михайлова шістнадцять, Незалежності вісімнадцять, Варшавська сім, Будівельників сім, Набережна двадцять один.
Зазначу, що фінансування даних видатків буде здійснено після того, коли ви на черговій сесії міської ради внесете зміни до програми, оскільки по ліфтах, а також по ремонту дахів ще не визначені окремі об'єкти, не включені усі об'єкти, які передбачені, передбачене фінансування.
Виділили фінанси і на капітальний ремонт фасаду комунального закладу «Палац культури» та для придбання комп'ютерної техніки для ка пе «Благоустрій». Депутат Андрій Новак поцікавився, чи збільшилось фінансування будівництва водогону. Міський голова сподівається, що на ці потреби надійде допомога з обласного бюджету. Є спеціальна програма «Питна вода», або ж використають кошти, що цьогоріч будуть передбачені на зону спостереження. Повернулись депутати і до питання, що розглядалось на попередній сесії. Ставку податку для об'єктів нежитлової нерухомості, що розташована в центрі міста, визначили у розмірі одного відсотка розміру мінімальної зарплати за один метр квадратний. А на вулицях Ринковій, Промисловій, Енергетиків, Солов'євській, Лісовій, Старонетішинській, крім А З С, збільшили з п'яти сотих до двох десятих відсотка. У Різному Олександр Супрунюк розповів про подальшу долю спеціалізованої медико-санітарної частини номер чотири. Народний депутат від сто вісімдесят дев'ятого округу Андрій Шинькович разом із колегами-мажоритарниками розробив законопроект, за яким лікарні міст супутників атомних електростанцій мають залишатись у підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я.
Це поки намір, це проект рішення. Але ми були на комітеті Верховної Ради з, з головним лікарем. Це комітет з ядерної безпеки. Ініціював це зібрання Шинькович. Значить, там обговорилися це питання, і депутати схильні до того, щоб проголосувати за цей законопроект.
Голосування за цей законопроект має відбутись наприкінці лютого.